Так, вітаю вас. Сьогодні ми закінчуємо монтаж сонячної станції. Монтаж у нас десять. Скільки у нас панелей, хлопці? Да. десять панель, шістсот п'ять ват, trinasolar. Трошки здоровенні панелі. Кут нахилу у нас тридцять п'ять градусів. Буде у нас п'ять панелей послідовно і п'ять послідовно. Да? Стрінг у нас буде два стрінга, але пі ем пі пі ті контролер у нас один на інверторі. Тому ми робимо е, на два поля розбиваємо. Не проходимо по вольтажу. Значить, отакий фартух, це у нас вид зверху. Я не буду влазити, бо тут шифер. Покажу вам здалеку, як це все виглядає. Сьогодні генерація повинна бути дуже класна. Працюємо ми в Київській області, Бориспільський район, село Гнідин. Будь ласка, звертайтеся, кому потрібно, продаж обладнання, монтаж обладнання. Так, потужність нашого інвертора шість кіловат. Однофазна система, в будинок заходить три фази, потім стоїть, я покажу всю щитову. Заходить у нас автоматичне реле вибору фаз. Стоїть інвертор, ну і сонячне поле потужністю шість кіловат показує нашу роботу. Це вже у нас завершальний етап. Отак це все діло виглядає. Дерева замовник підріже, для того, щоб взимку було більше сонця. Але її і так вистачає. Бачите, які сонячні дні зараз. Генерація просто супер. Значить, два стрінги у нас по п'ять панелей. шістсот п'ять trinasolar. Розміщуємо ми на стару будівлю, це шифер. Робили ферми. Значить, кут нахилу тридцять п'ять градусів. По програмі показує оптимальний кут нахилу, якщо я не помиляюся, сорок п'ять градусів, ближче до п'ятдесяти. Але це дуже-дуже велике навантаження буде вітрове. Покажу вам ззаду, як ми виконали монтаж. Хлопці все ж все завершують зараз. Попідключаємо і будемо тестувати. Так, це ж наше заземлення, да? Отак воно відбувається далі. Потім верхній наш, нижній це був, верхній наш тросик, натягнули тросик, зафіксували там чорні стяжки, плюс з жесті вирізали полосочки такі, для того, щоб зафіксувати кабель в гофрі. Далі він йде за будинок, бо інвертор у нас знаходиться в кінці будинку, в технічному приміщенні.
Там приблизно відстань сорок метрів по кабелю. Далі зроблено отаким чином. Проходить попід дахом і йде вхід в технічне приміщення. В гофрі, через кліпсу. Так це виглядає ззовні, з тильної сторони. Зробили такий вітровий бар'єр для того, щоб не влетіла наша станція. Вона зафіксована надійно, все якісно. Ну, такий вітровий з профнастилом. Зараз відійду далі. Так, отак це виглядає. Бачите, вітровий такий фартух. Ну, для того, щоб не дуло під панелі, щоб їх не знесло, не попідривало просто-напросто. А, все кріплення закріплено там повністю в стропіла. Стропільна система в, ну, в гарному стані, можна сказати. Не дивлячись, що будова не нова. Так.
Флагшток, блядь.
Не ругайся в Божому храмі. Я знімаю. Так.
Лежать.
Ну, халабуда така класна, звісно. Бомба, мені подобається.
Це може б ти тут ночував?
Реально, дивись, і сніг не попадає, можна реально жити. Класно, класно. Ну, все класно зроблено. Попрацювали. Тут трошки мало кріплення, трохи видуває. Ну, і панелі ж такі здоровенні. Ну, Серега, як у тебе там все? Все якісно? Ну, а як же? Ну, все кліпсою, бачите, хлопці фіксують і стяжечка плюс кліпса. Де тут показати ту кліпсу? А, заземлення є обов'язково, якщо звернути увагу, бачите? Отака штучка, прокладочка така, яка прокалує. Все прозванюється повністю, все перевірено. Ферми отак закріплені, підрізано. Там, де різалось, повністю а, оброблено фарбою, цинковочкою. Хлопці, попідкрашувати трошки треба, ні?
Де? Ми все підкрашено.
Ну, тут, де зрізали ці шпилечки. Трохи, може, пшикнути. Та воно ж є, це ж не, не, не важко.
Шпильки.
Ну, трошки шпильна, отут тут з краєчку воно вже взялося. Трохи було різане. А так все попідкрашувано, звісно.
Цікаво, може всі задуті шпильки.
Ні, у Ярика отут одна штучка, бачу, тут зрізали. Єсть, і отут, от я бачу, вже треба попідкрашувати. Ярчик, я принесу зараз балон зробимо. Зима на вулиці! шість кіловат двадцять сім і чотири ампера. Але ж чекай, друже.
І сонячне поле шість кіловат.
шість кіловат сонячного пола.
Ми майже сто відсотків забираємо.
Навантаження дали, дай покажи. Навантаження дали три кіловати. Зарядочка акумулятора йде сорок чотири ампери. Е, і шість кіловат по сонячному полю, двадцять сім і чотири ампери. Нормально, слушай, нормальний показничок, нічого себе.
Аби не здох той інвертор, звісно, ну дай Боже, блін.
Зарядка, мабуть, перестала жити.
Зменшилась струм заряду. двадцять ампер. Він плаваючий, тому що батарейка майже заряджена. Подивись е, по процентам capacity. Угу.
дев'яносто відсотків.
дев'яносто відсотків заряд батареї йде. Тому у нас маленький заряд.
чотири кіловати теж.
чотири кіловати сонечко дає. Ну, нормально, але, друже, чекай, двадцять сім ампер. А скільки у нас ем пі пі ті контролер пропускає?
двадцять сім ампер.
Тобто це було його максимальне навантаження <clears throat> якраз.
Да. Але він може і брати більше, якщо вольтаж більший буде.
Він трошки відсі-, відсікає. Угу. Ну все. А у нас запобіжники стоять на тридцять ампер. Так, ну, норм, все, гаразд. І це ми працюємо, ми вимкнули мережу. Працюємо на акумуляторі сонячної енергії. Зараз іде чотири і чотири кіловати, дев'ятнадцять ампер зарядка. Ну, бомба. А будинок скільки у нас споживає? А, ось ж тут три кіловати.
два дев'яносто дев'ять.
Ось два і дев'ять кіловат.
Ну, тут майже три кіловати. Супер, супер. Я доволен результатом. Все. Навантаження дали. Скільки даємо навантаження, все витягує. Без навантаження, нагадую, що не буде нічого працювати. Автоматика така, це в нас запобіжники. Автомат е, по постійному струму на сонячне поле. Так, е, це у нас автоматика. Зараз ми все попідписуємо на змінний струм. Вхід на інвертор, вихід з інвертора. Отакий у нас щиточок. Ще, дай Боже, здоров'я, згадати, як він відчиняється. Так, щиточок.
Сонцем б'є.
Зараз включу ліхтарик. Включаємо ліхтарик. Значить, це у нас трьохпозиційний перемикач, інвертор мережа. Зараз ми працюємо а, від інвертора. Якщо є міська мережа, а, то будемо працювати в режимі транзиту.
Ну, що можна бойлер ставити, блін, і у нас вара, блін.
А, трьохпо-, цей А В Р у нас буде виконувати роль переключення, якщо нам, не дай Боже, знадобиться генератор, є у нас ще.
Тут треба поставити якогось трьохфазового крана. Типа, якщо є температура води в бойлері, градусів п'ятдесят, то вода тече від бойлера в нього.
Це у нас реле напруги, можна виставити обмеження низький вольтаж, вищий вольтаж.
Якщо в бойлері типа холодна вода,
Як правило, виставляємо сто дев'яносто двісті п'ятдесят і ще можна по амперажу виставити.
я теж думав, думаю, їбать, я купив новий
Ну, зараз з мережі по амперажу нічого не бере, бо ми працюємо від батарейки сонячної енергії.
дальності що зайвий нагріє, що
І це автоматичне реле вибору фаз. Тут у нас заходить три фази на будинок, але все обладнання повністю однофазне.
що
І воно вибирає пріоритетність. Єдиний мінус – час переключення з однієї фази на іншу три секунди.
Дивись, секонд оцей, блядь, вихід, він якраз можна поставити сюди бойлер на цей вихід.
Раз, два, три. Зараз ми працюємо, бачите, зараз ми працюємо на третій фазі, але пріоритетність на другій.
Він буде гріти. Да, і воно буде гріти.
Ну, тобто після третьої буде включатися друга. Перша поки що не влаштовує. Теж включається нижній поріг, верхній і затримка. Отакий у нас щиточок. Доволі все компактненько. Ну, не міняли ми повністю компоновочку тут. Так як було, так і є. Ще поставити лічильник день-ніч, то буде бомба.
Промежуток один типа насос, вода,
Зараз перевіримо в тепловізор по сонячним панелям, по електриці, нічого, щоб не перегрівалося.
а на сто два там стиралку і ще щось таке, то що не
А, ну і візьмемо е, принтер, розпечатаємо трошки наклеєчки, попідписуємо, щоб воно було все цивільно. Що у нас? чотири і три кіловати, сімнадцять ампер зарядочка.
Так, чотири з половиною.
Будиночок бере скільки? п'ять, мабуть.
Ні, зараз два три кіловата.
О, три кіловати. Ну, тобто забезпечує і будинок, і це сонце взимку.